Покровськ тепломережі в березні місяці в зв'язку з значним підвищенням температури навколишнього повітря понад вісім градусів, ми пам'ятаємо, було шістнадцять і п'ятнадцять, було направлено на військову адміністрацію листа е, з пропонуванням закінчення опалювального сезону тридцять першого березня. На сьогоднішній день, згідно розпорядження військової адміністрації, тепломережа закінчує опалювальний сезон. О дванадцять годин будуть вимкнуті котли і поступово буде завершений технологічний процес, встановлення мережі насосів і так далі. Тому мешканці міста ще будуть почувати тепло вплоть до кінця дня. Був невеликий циклон, він завершився, тому ми очікуємо підвищення температури вже з неділі. Тому, да, мабуть, це два тижні будуть якісь незручності, але в цілому ми вважаємо, що да, опалювальний сезон пройшов складно. Ми чекали газ, газ був подан, була деяка аварійність на Динасовому селищі, вдалося стабілізувати ситуацію, але тим не менше є значні проблеми по селищу Динасу. Пропоновано військовою адміністрацією розглянути ряд технічних рішень, тому розпочається підготовка к новому опалюванню вже з понеділка, третього числа. Також нам поступив лист від Покровської КЛІЛ з проханням забезпечити сумісно з їхніми представниками подачу тепла від модульної котельні для опалення перинатального центру, щоб підтримувати температуру, яка должна більш двадцяти п'яти градусів стабільно бути. Тому по Покровській КЛІЛ буде запущена в роботу разом з представниками КЛІЛ модульна котельня, яка буде ще деякий час працювати. На сьогоднішній час процент оплати населення за тепло складає близько п'ятдесят відсотків. Ми розуміємо, це недоотримані кошти Покровськ тепломережею, тому ми не своєчасно розраховуємося за поставлений газ, і це складає труднощі для підготовки к майбутньому опалювальному сезону. Ми сподіваємося, що процент сплати підвищиться, ну, а ми потрібно якісно підготуватися і зрозуміти, що майбутній опалювальний сезон пройде як много найкраще. Запасу труби металевої та пластикової в тепломережі з, з резерву зимового залишилось, тому є плани чіткі, тому з третього числа всі бригади по кожній котельні займаються. І в планах і капітальна робота, обладнання, і текущі, і заміна теплових мереж однозначно.